Мене веде твій голос у голові, без тебе блукаю, блукаю у темряві. Ти як ранкова кава, як книга, ти сторінки, ти моя тиха гавань, а я твої сутінки. Пропадає зв'язок, але ти мене шукаєш, ти мене до зірок, ніби хвилі підіймаєш, розчиняюсь у тобі. Там на березі, там на березі, там на березі мушлі лікує душі, мене обіймає, як сушу океан. Там на березі мушлі, все, що ти мусиш, мене обіймає, як сушу океан. Там на березі мушлі лікує душі, мене обіймає, як сушу океан. Там на березі мушлі, все, що ти мусиш, мене обіймає, як сушу океан.
Вікторія Гудим, двадцять один рік, Львів, майбутня юристка. Займається моделінгом, захоплюється пілатесом і психологією. Після тридцяти років мріє стати суддею. Софія Пестова, двадцять один рік, Одеса. Софія – модель та контент-кріейтор. Захоплюється верховою їздою, йогою, готуванням і живописом. Вважає, що її покликання – це мистецтво і краса. Анжеліка Симоненко, двадцять чотири роки, Київ. За професією телеведуча і продюсерка. Нині є співвласницею івент-агенції та жіночого ком'юніті, яке об'єднує жінок, надаючи їм психологічну підтримку. Анастасія Міщенко, двадцять один рік, Дніпро. Професійна модель, працює з міжнародними брендами, а також розвиває власний бренд корсетів. Захоплюється малюванням і грою на фортепіано. Марія Мельниченко, двадцять років, Київ. Студентка Державного податкового університету. Вивчає фінанси, паралельно з навчанням працює моделлю і прагне досягти успіху в цій професії. Активно займається спортом і танцями. Марія Желязкова, двадцять три роки, Одеса. За освітою диктор телебачення, професійна модель. Володарка титулу «Міс Одеса двадцять двадцять чотири». Наразі багато свого часу присвячує благодійності. Поліна Косянчук, двадцять сім років, Одеса. Художник-гример. Захоплюється кінним спортом, а також малює картини на професійному рівні. Олександра Черненко, двадцять один рік, Київ. Вивчала фінанси в Паризькій бізнес-школі, володіє французькою та англійською мовами. Нині знімається в серіалах. Вільний час присвячує безкоштовному викладанню іноземних мов для українців, які адаптуються до життя за кордоном. Радислава Шургот, двадцять чотири роки, Івано-Франківськ. Здобула освіту за спеціальністю право. Зараз працює ейч ар-менеджеркою у великій ай ті-компанії.
Він не від сліз, Холодний океан наостанок дарує бриз. На мене не дивись, прошу, більше так не дивись. Ти мене бачиш наскрізь, а я тебе бачу скрізь. Зупиняється час, але я тебе чекаю. Почуття без прикрас, по очах все прочитаєш. Розчиняюсь у тобі. Там на березі, там на березі.
Ірина Макарова, двадцять чотири роки, Київ, професійна акторка. Першу головну роль отримала у вісімнадцять років. Зараз знімається у різноманітних проєктах, рекламі та створює контент для брендів. Вікторія Присяжнюк, двадцять шість років, Київ. Має дві вищі освіти – філологічну і психологічну. Має власне рекрутингове агентство. Захоплюється музикою і тенісом. Катерина Чечеленко, двадцять один рік, Київ. За фахом Катерина – фізичний реабілітолог. Паралельно займається моделінгом і вокалом. Веде блог, завдяки якому допомагає знайти домівки для безпритульних тварин. Дар'я Буханцова, двадцять один рік, Харків. Студентка п'ятого курсу Харківського національного економічного університету за спеціальністю туризм. Працює моделлю та контент-мейкером. Активно займається благодійністю. Анастасія Шумілова, двадцять шість років, Миколаїв. Професійна модель. Працювала в Японії, Сполучених Штатах Америки та багатьох інших країнах. Анастасія понад усе прагне надихати людей на добрі вчинки. Ксенія Токміна, двадцять сім років, Одеса. За освітою німецько-англійський філолог. Професійно займається моделінгом, співпрацює з багатьма українськими брендами. Паралельно керує маркетинговим відділом автомобільної компанії. Анастасія Стаднік, двадцять один рік, Дніпро. У шістнадцять років стала майстром спорту України з кінного спорту. Навчається за спеціальністю міжнародний менеджмент. Разом з сім'єю допомагає дітям, постраждалим від війни. Анна Шихуцька, двадцять один рік, Черкаси. Наразі навчається в Лондоні, де вивчає бізнес-менеджмент. Єва Огороднік, двадцять років, Львів. Вивчала готельно-ресторанну справу. Наразі допомагає створювати контент для відомих брендів та блогерів, а також ділиться своїми знаннями на власному курсі з підкорення соцмереж.
Там на березі мушлі лікують душі, мене обіймай, як сушу океан. Там на березі мушлі, все, що ти мусиш, мене обіймай, як сушу океан. Там На березі мушлі лікують душі, мене обіймай, як сушу океан, там на березі мушлі, все, що ти мусиш, мене обіймай, як сушу океан.